Тема заняття «Дитячий садок» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Подивись на небо, сонечко вгорі, тепло усміхається нашій дітворі. На заняття запрошує діточок малих і знання промінчики кидає на них. Поспішайте, дітоньки, працювати час! Нехай все ладнається цього дня у вас. Доброго дня, мої любі! Ми з Маєю, як і завжди, раді вас вітати і запрошуємо вас на цікаве заняття. А заняття сьогодні у нас буде дуже цікаве. Ми сьогодні будемо подорожувати по дитячому садочку. Ви готові? Тож вперед! Ось наш дитячий садок, який запрошує всіх діток, які є сім'єю і домом для наших маленьких вихованців. Спершу, коли приходять дітки в садочок, їх зустрічає вихователь. Ми знайомимося, у нас у всіх різні імена. Всі ми різні, і хлопчики, і дівчатка. Але ми на протязі нашого спілкування стаємо сім'єю.
Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, на вокзалі ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, у вагоні ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, на вокзалі ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, у вагоні ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, потяг вирушай. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, у далекий край. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, потяг вирушай. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, у далекий край.
Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить, вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвору ту-ту-ту-ту.
Ось наша перша зупинка. Називається вона роздягальня. Коли дітки приходять в садочок, вони сперш заходять в роздягальню і роздягаються там, відкривають свою шафу і охайно вішають свої речі в шафу. Наступна зупинка – ігрова кімната. В ігровій кімнаті діти граються різноманітними іграшками. Ось бачите, як на картинці займаються дітки хто чим, хто м'ячиком, хто кубиками, хто паровозиком граються. Як ви бачите, у нашій ігровій кімнаті є дуже багато всього. І полички, і столики, і стільчики, і різні шафи, на яких є іграшки. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Ви згодні? Повторюємо все за мною, як і завжди. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати. Стрибаємо веселіше. Стрибаємо, стрибаємо. Молодці. І в долоні поплескати. Плещемо в долоньки. Ой, як гучно, молодці! Плесніть, дітки, кілька раз. Плеснули? Молодці! За роботу! Все гаразд! Вирушаємо далі. Зупинка книжкова. Дітки, в нашій ігровій кімнаті є поличка, на якій знаходяться книжки, які вихователь вам їх читає. Там є і казочки, і оповідання, і віршики. Є книжки великі, є менші, є найменші. Книжка нас вчить, як у світі жить. Запам'ятайте це. Наступна зупинка юних талантів. Дітки, в садочку ми не тільки граємося, а ще й працюємо. Ми малюємо, ліпимо, слухаємо вихователя і робимо все, що вихователь говорить. Наступна зупинка природи і погоди. У нас є куточок природи і погоди. Ми там виясняємо, яка пора року, які дні тижня і взагалі яка погода. Ось сьогодні, наприклад, у нас іде дощик, а у вас?
У кожного різна погода. Я це вже почула. Молодці. Наступна зупинка – їдальня. В садочку ми не тільки граємося і працюємо, а ще й їмо. Є тьотя, називається вона няня, яка роздає діткам смачну їжу, кашку, супчик, котлетки. І дітки їдять за столиками охайно. І коли поїдять, говорять дякую. Наступна зупинка називається спальня. А що ж дітки роблять в спальні? Я вам зараз розкажу. Після робочого дня, напрацювавшись, нагулявшись, дітки лягають відпочивати. Для того, щоб у них відпочили ніжки і ручки. Але ж вони бігали, стрибали і гралися. Тому зараз вони лягають спатки. Вони лягають на м'якесеньку подушечку, укриваються теплесеньким одіяльцем, закривають оченята і міцно сплять. А потім прокидаються і йдуть знову гратися, спілкуватися зі своїми друзями, і потім вони вже йдуть додому. Наступна зупинка у нас прогулянка. Куди ж ми без прогулянки? Ми з дітками в садочку ходимо на прогулянку, де дітки граються хто чим? М'ячиком, з пісочком у пісочниці ліплять пасочки, хто машинками. Ми розважаємося, хто як вміє. А вихователь йому цьому допомагає. Тому дітки на прогулянці теж розважаються, бігають, стрибають, як зайченята, і роблять всю роботу, яку повинні робити дітки. Тобто граються. Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годують дуже смачно, де найкращий вихователь. Не замислившись, скажу, я в садочок ходжу. Наш садочок кращий в світі. Дуже люблять його діти. Дітки, ось ми з вами і побували в нашому дитячому садочку. Але я ще не хочу вас відпускати. Я хочу у вас запитати, де ми сьогодні з вами були? Так, мої любі, ми були в дитячому садочку. На яких зупинках ми зупинялися? Так, їх було багато, але я так вважаю, що вам запам'яталася одна найбільша ігрова кімната, так? Там, де дітки граються. А, нам, мабуть, спальня вам не сподобалася, тому що ви ж спадки не любите вдень, так? Ви мої хороші. А що ми разом з вами розглядали?
Так, різні кімнати в груповій зоні. Так, а скажіть мені, будь ласка, вам сподобався наш садочок? Так? Я дуже рада, що вам сподобалось. Ну що, дітки, ми з Маєю прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей.